Перечекати зиму на Буковину злітаються сотні лебедів. Біля села Чортория на озерах, що не вкриваються кригою навіть за лютих морозів, ці птахи зимують традиційно. І вже стали візитівкою краю, приваблюючи туристів, запевняє Олег Тудан.
У цю пору на озерах біля буковинського села Чортория відвідувачів не менше, ніж птахів. Люди приїжджають подивитись на лебедів-шипунів, що злітаються сюди щороку і зимують на відкритій воді аж до березня.
Отут, все. О, молодець.
Лебеді-шипуни хоч і належать до диких птахів, проте людей майже не бояться. Ледь не з руки пригощаються хлібом та зерном, яке їм привозять люди. Корму для них відвідувачі озера не шкодують.
Ну, не знаю, сколько то ведро имеет, до двадцати килограмм. Не жалко, можно было и больше взять. Лишь первый раз приехали. Да, бо слышали, что их кормить надо. Они же кушают лишь то, что люди приносят.
Більшість туристів усерйоз опікуються лебедями. Птахам недостатньо їжі в озері. Для багатьох це стало щорічною традицією – кілька разів узимку привозити птахам їжу, а заодно сфотографуватися з ними.
Ми приїхали покормити птахів. Вони холодні.
Беремо з собою хліба, багато хліба набираємо. Того року ми їх так перекормили, що вони ж їсти не могли, бідні. Піклування про наших братів менших – це, як я думаю, це обов'язок кожної людини.
Місцеві жителі кажуть, уперше на зимівлю сюди лебеді прилетіли у рік смерті актора та режисера Івана Миколайчука, який родом з Чорториї. Науковці ж пояснюють те, що птахи облюбували це озеро існуванням теплих підземних джерел, що не дають воді замерзнути.
Чим кращі умови, чим <laughs> більша за площею водойма, тим більше зимує лебеді. От такі ідеальні умови саме наявні біля села Чортория. Це найбільше місце зимівлі цього виду птахів у межах Карпатського регіону.
Єдина загроза для птахів – те, що ополонка за сильних морозів може замерзнути, і тоді птахи залишаться без місця зимівлі. Так було вже декілька років тому, і тоді лебедів рятували надзвичайники. Відтоді вони стежать за ситуацією на озері, аби птахи вижили і могли навесні повернутися у рідні краї. Олег Тудан, Олександр Губін, Буковина, Т С Н один плюс один.